Я, панове, панове,
Ну, кроме Черногории.
е, я хочу зробити дуже важливу заяву по зарплаті. Уряд затвердив проект бюджетної резолюції на дві тисячі вісімнадцятий рік, де передбачається на дві тисячі вісімнадцятий рік встановлення мінімальної зарплати на рівні... Телефон чийсь, будь ласка. Е, в бюджеті проектної резолюції на дві тисячі вісімнадцятий рік, який затвердив уряд, встановлюється мінімальна зарплата на рівні три тисячі сімсот гривень на місяць. Сьогодні, нагадаю, вона три тисячі двісті. Ми вважаємо, що це подачка, а не підвищення зарплати. Підвищувати зарплату на чотириста гривень на рік – це приниження для українців. Досить подачок. Тому ми наполягаємо на тому, що мінімальна зарплата з першого жовтня нинішнього року має бути п'ять тисяч гривень на місяць, і потім щороку підвищення мінімум на півтори тисячі гривень упродовж наступних трьох років. Для того, щоб мінімальна зарплата в Україні була не менше десяти тисяч гривень на місяць. Подачки двісті, триста, чотириста гривень на рік, хай за двісті гривень пачку памперсів не купиш. Тому зарплати треба піднімати радикально. Досить знущатися над людьми і цими подачками по двісті, по триста гривень на рік. Ми вимагаємо п'ять тисяч гривень на місяць зарплату з першого жовтня і наступні підвищення по півтори тисячі кожен рік. Наступні три роки. Це дасть можливість реально долати бідність. А коли влада бере на себе зобов'язання заморозити підвищення зарплат бюджетникам у дві тисячі вісімнадцятому році або піднімати абсолютно мізерні суми, це не долає бідність. Так само, як і підвищення пенсійного віку. Треба не пенсійний вік підвищувати, а піднімати зарплату.